Вітаю вас! В цьому відеоуроці ми розглянемо роботу з постачальниками. При роботі з постачальниками одним з важливих аспектів співпраці є замовлення товару. Для формування замовлення постачальнику необхідно перейти в пункт меню "Документ. Формування замовлення постачальнику". Найзручнішим способом є замовлення товарів за категоріями. Для цього натисніть на фільтри, після чого у вас відкриється вікно "Параметри фільтра по товару". Заповнюючи в цьому вікні відповідні поля, ви можете вибрати товар або групу товарів, які вам необхідні. Після підтвердження, коли ви натиснете "Вибрати", сформується перелік товарів, який відповідає цим фільтрам. Так само ви можете знайти товар за назвою або відсортувати завдяки фільтрам за товаром, таким як товар в наявності, товар зі знижкою, товар, по якому були реалізації, товар з нульовою кількістю, за якими був рух, тощо. Також ви можете встановити дату аналізу, вибрати конкретного постачальника, роздрукувати або зберегти замовлення в Excel та заборонити до замовлення у постачальника певні товари зі списку. Для встановлення кількості тих чи інших товарів в замовленні необхідно вибрати пункт меню "Моє замовлення" і внести належну кількість, після чого зберегти замовлення для подальшої роботи з ним. Для цього переходимо в пункт меню "Документ. Замовлення постачальникові". При виборі фільтрів, таких як період, центр обліку, постачальник, стан замовлення, товар замовлення, можна відсортувати необхідні замовлення для подальшого їх редагування або створення приходів за ними. Також ви можете додати товари, які є в замовленні, до іншого вже наявного приходу. При створенні приходу за цим замовленням відкриється вікно "Прихід", аналогічне тому, що відкривається при звичайному приході товару, за винятком відсутності можливості змінювати постачальника. При створенні замовлення постачальнику або звичайному приході товару ви можете встановити параметр способу оплати під реалізацію. В цьому випадку розрахунок з постачальником можна буде вести тільки за ті товари, які вже були реалізовані. Для контролю взаєморозрахунків з постачальником, товари якого ви берете під реалізацію, використовується аналіз продажів товару постачальника на реалізації, який знаходиться в пункті меню "Аналіз". Зверніть увагу, якщо ви ведете взаєморозрахунки з постачальником, який поставляє вам товари під реалізацію і товари, які ви сплачуєте по факту, ми рекомендуємо використовувати окремо створеного постачальника для продажу товару під реалізацію задля більш точного взаєморозрахунку з постачальником.
У вікні, яке відкриється, ви можете вибрати постачальника, центр обліку, валюту, підприємство та період, за якими буде проводитись розрахунок. Після розрахунку аналізу ви побачите усю необхідну інформацію за вказаний період за цим постачальником. Кількість товару, що надійшов від постачальника, кількість товару, що повернено постачальнику, кількість проданого товару за період, кількість повернутого покупцем товару, різниця між сумами проданого і повернутого товару, сума, яка вже була сплачена постачальнику за період, борг за період, загальний борг тощо. Також ви маєте можливість передивитися залишки товару за цим постачальником, які не були реалізовані або не були повернуті постачальнику, та список реалізацій товарів, що надійшли від цього постачальника. Для оплати боргу необхідно натиснути на відповідну кнопку «Внести оплату постачальнику», після чого відкриється вікно оплати, в якому ви можете вказати суму до сплати, підприємство та звідки саме будуть надходити кошти. Це можуть бути особисті кошти, розрахунковий рахунок або каса, яку треба буде вказати. Після проведення оплати та розрахунку аналізу це буде відображатись в «Оплачено за період», загальний борг та борг за період. Дропшипінг є дуже поширеною та зручною моделлю продажу товару. Постачальнику не обов'язково шукати клієнтів для збуту товарів, а продавцю зберігати ці товари в магазинах чи на складах. Товари безпосередньо відправляються клієнту від постачальника. Для створення посередника переходимо в пункт меню «Маркетинг. Посередник». У вікні для роботи з посередником необхідно натиснути «Додати». Перед нами відкриється вікно налаштування посередника, в якому ми можемо вибрати контрагента, що вже існує, або створити нового, вказати його статус та додати інформацію про нього, таку як сайт, номер договору, шлях розташування договору та коментар. У вже створеного постачальника ми можемо визначити знижку на товари, які він продає, або винагороду за проданий товар. Для цього у вікні «Знижка на товарну групу» натискаємо «Додати», вибираємо товарну групу та вказуємо відсоток знижки чи винагороди. Як ви можете побачити у цьому вікні, є інформація стосовно того, що знижка нараховується при відвантаженні рахунку безпосередньо посереднику, а винагорода – при відвантаженні рахунку клієнтові посередника. Сума нараховується в валюті рахунку на кожну одиницю товару даної товарної групи. Перейдемо безпосередньо до прикладу відвантаження рахунку. Як це відбувається і як саме буде нарахована знижка або винагорода. Для цього відкриваємо пункт меню «Документ. Торгівля з випискою рахунку». На вкладці «Рахунок» створюємо новий рахунок, натискаючи «Додати». Створюючи новий рахунок, нам необхідно буде вказати, на кого саме він оформлений. В пункті «Форма рахунку» ми вибираємо один з трьох варіантів.
Напряму одержувачу стоїть за замовчуванням і ніяк не буде впливати на роботу з посередником. Посереднику в цьому випадку дилер самостійно сплачує вам за товар і буде отримувати вказану вами раніше знижку. Клієнту через посередника. Це дропшипінг. Посередник приводить вам клієнта, а ви займаєтесь відправленням товару зі свого складу. При цьому посереднику необхідно буде виплатити винагороду за ті товари, які придбає клієнт. Розглянемо саме цей варіант. Вибираємо у вікні «Отримувач» клієнта, який буде отримувати товар, або додаємо нового. Ще нижче вибираємо нашого посередника та створюємо рахунок. Тепер додаємо в нього товари. Після оплати, предоплати або якщо ви віддаєте товар після сплатою, відвантажуємо рахунок. Тепер повертаємося в режим роботи з посередником, натискаємо «Маркетинг», «Посередник» та бачимо, що у вкладці «Накладні» з'явилась нова видаткова накладна. Якщо накладна була оплачена клієнтом, вона буде підсвічуватися зеленим кольором, якщо ні – червоним. При частковій оплаті текст буде виділений синім кольором. В майбутньому тут будуть відображені всі накладні, в яких приймав участь цей посередник. В правій частині відображається інформація стосовно виділеної накладної, а саме оплати та витрати на накладну. Наступне вікно – факт руху грошей. На цій вкладці будуть відображені оплати від посередника до нас або навпаки. Оплата посереднику відбувається в ручному режимі. Для цього переходимо в баланс з посередниками. В цьому вікні відображена повна інформація стосовно відвантаженого товару, отриманих грошей та взаємних боргів між постачальником та нами. Для створення документа оплати посереднику або від нього необхідно натиснути відповідні кнопки. Зверніть увагу, що ви не можете створювати оплату або прийняття грошей більшу, ніж ваш борг постачальнику або його борг вам. Після сплати нашого боргу повертаємося в меню «Посередник». Ви можете побачити, що ця оплата з'явилася у вкладці «Рух грошей» з інформацією про те, коли вона була створена, її сума та з якої каси були видані кошти. Остання вкладка «Контакти» дає змогу фіксувати факти спілкування з дилером та за допомогою чого вони відбувались – телефон, пошта чи просто додати якусь корисну інформацію, яка може знадобитись в подальшому. Також в цьому вікні ви можете сформувати звіт з посередником за період, який можна роздрукувати або відправити посереднику.
Взаєморозрахунки з постачальником є невід'ємною частиною співпраці. Ми знаємо, що оплату за товар можливо зробити з документа приходу товару або, як розглядали раніше в цьому відео, через аналіз продажів товару постачальника на реалізації. А також не тільки зробити оплату, але й повністю розглянути взаєморозрахунки з тим чи іншим постачальником в пункті меню «Оплата. Баланс з партнерами». У вікні, що відкрилось, вибираємо від партнерства «Постачальник». Також ми можемо використовувати фільтри, такі як період, валюту, регіон, центр обліку або сортувати за боргами. При сортуванні за боргами ми можемо відображати тільки тих постачальників, які не мають боргів, мають початкові борги, котрі мають борги перед нами, або ті, перед ким ми маємо несплачені товари чи накладні. Після встановлення необхідних фільтрів ми можемо редагувати картку контрагента або картку постачальника. Ми можемо передивитися повний перелік оплат. В цьому вікні будуть відображені усі фінансові документи, пов'язані з вказаним нами постачальником. При необхідності ви можете створювати нову оплату, виходячи з суму боргу, яку можна розрахувати. Також можна переглянути факт руху грошей у відповідній вкладці. Для перегляду руху товару необхідно натиснути відповідну кнопку. Тут буде відображатись кожне повернення товару постачальнику та, відповідно, кожен прихід товару від нього. Ви можете переглянути картку взаєморозрахунків з постачальником. Завдяки фільтрам, таким як період, центр обліку, валюта та підприємство, ви можете більш детально відсортувати необхідні операції. При необхідності ви можете встановити перемикачі, не враховувати накладні під реалізацію та не показувати автоматичні операції. Кожен рух товару має відповідну піктограму, що дозволить вам швидко і зручно визначити тип операції. Також ви можете роздрукувати взаєморозрахунки. В розшифровці балансу з партнерами ви можете переглянути усі накладні контрагента, оплати за цими накладними, товари та оплати, які не пов'язані з накладними, а також внести оплату по тому чи іншому приходу товару від цього постачальника. В цьому відео ми детально розглянули роботу з постачальниками, створення замовлення, прихід товару під реалізацію та ведення взаєморозрахунків з постачальниками. Якщо у вас з'явились питання, напишіть нам info@torgsoft.ua або в коментарі під цим відео.